Привітки, привітки, мої хороші! Дякую, що завітали на мій канал Здоров'я та довголіття. Мене звуть Ірена, і сьогодні я коротенько вам покажу самомасаж, який я собі роблю, і також іншим дівчатам рекомендую від другого підборіддя. Звісно, є причини і, відповідно, є наслідки. Якщо ви, до прикладу, їсте забагато, так, ось, ніяких вправ, абсолютно ніяких ні розтяжок не робите, таким чином у вас утікає тіло, і що не тільки водичка робиться, набирається в вашому тілі, а й жир. І в декотрих дівчат дуже багато набирається саме в другому підборідді. Отож, який я метод рекомендую, щоб позбутися? По-перше, є дуже класні вправи, наприклад, я вам декілька покажу. В Ютубі є дуже багато вправ від другого підборіддя, але я покажу лише декілька ефективних, які спрацьовують на мені. По-перше, кожен день, ну, крім суботи-неділі, можна використовувати такі вправи, як вправа, за допомогою якої ви позбудетеся другого підборіддя. Вона виглядає таким чином. Дивитеся, да? <laughs> Ось. І так витягуєте оцю щелепу нижню 10 раз, 3 рази по 10 разів. Або інший метод можна, також він дієвий, щось схоже на перший метод, просто витягуємо язичок і тянемося до носика. Таким чином у вас буде формуватися, ось качатися оцей нижній, так, м'яз, і він буде що робити? І він буде знищувати ваше друге підборіддя. Також, що я рекомендую, я вже підготувала олійку, дуже також допомагає це механічно. Ви берете чуть-чуть олійки, далі розмазуєте, щоб не дерти шкіру. Так, обов'язково використовуємо олійку, щоб шкіра не тянулася. Складаємо в такі, як сказати, пальчики, так. І ось таким чином проробляємо свою нижню ділянку. Якби щось крутимо, закручуємо, так? Також можна повторити два підходи, там по 10-15 секунд, скільки у вас стане, так? Але кожен день.
Також можна проробити бокові зони. Також декольте. Так робите декілька хвилин і бажано дні не пропускати. Тобто, якщо ви вирішили, до прикладу, робити 3 рази в тиждень або 5 разів в тиждень, крім суботи-неділі, то таким чином ви повинні і цей графік дотримуватися. Ось, і все. І можете легенько помасувати. Ось так приблизно воно виглядає, і ви просто помітите, як ваш овал почне змінюватися, так? Ось. Але стосовно вправи не забувайте, тому що це дуже обов'язково. А якщо ви, до прикладу, будете робити тільки раз в тиждень, ну, я думаю, що ефекту буде маловато. Так само, як ви, до прикладу, вправи робите, так, на прес треба качати кожен день або через день. Ось, а один раз в тиждень воно нічого не буде давати. Ось так. Надіюся, я сьогодні була вам корисно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про другий підбородок, як ще можна друге підборіддя забрати. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною, і до наступного тижня. Всім пока-пока.